Без довгих вступів та непотрібної драматургії. Сьогодні говоримо про EcoFlow Delta три та Delta три Plus, в чому їх особливості та відмінності у порівнянні з ринком та одне з одним. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я раніше ніколи не подумав би, що зарядні станції стануть чимось на кшталт смартфонів і стабільно будуть оновлюватись новими моделями, та ще й мати варіанти з приставкою Plus і Pro. Менше з тим, ось у нас EcoFlow Delta три та Delta три Plus. Візуально та практично вони відрізняються від минулого покоління і повністю відповідають логіці Delta Pro три, про яку у нас вже був огляд на каналі. Не те, щоб в зарядній станції дизайн взагалі для когось мав би дуже сильну пріоритетність, проте факт є факт. Важливо тут те, що корпус зроблений з міцного пластику, а важливі елементи системи захищені від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят п'ять. Тобто дощ їм не страшний, а от під воду я його все ж не рекомендував би занурювати, скажімо так. А ще обидві станції цілком можна назвати компактними, адже вага в дванадцять з половиною кілограм та їхні габарити реально дозволяють без проблем взяти станцію куди завгодно чи носити її з місця на місце по вашому житлу. Усі важливі роз'єми та порти знаходяться на передній панелі. Тут і чотири розетки змінного струму та чотири порти ю ес бі, серед яких два ю ес бі ей та два ю ес бі Type-C. І тут прихована одна з відмінностей між Delta три та Delta три Plus. Плюс версія, власне, має ю ес бі ей по тридцять шість ват кожен, а Type-C по сто сорок ват кожен. Ванільна ж версія отримала вісімнадцять та сто ват порти відповідно. А на задній панелі знайшлось місце для двох портів ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один по дванадцять вольт та три ампери і автомобільного порту на сто двадцять шість ват. Ще одна річ, про яку, наче як не те, щоб дуже важливо говорити, це дисплей. І на відміну від переважної більшості зарядних станцій на ринку, від дисплею EcoFlow не хочете засунути міксер собі в очі. Приємний, яскравий, якісний та інформативний. Найголовніша історія – це, звісно ж, є потужність, розширення та зарядка, тому про них тепер і поговоримо. Стандартна максимальна вихідна потужність, що Delta три, що Delta три Plus, складає тисячу вісімсот ват. Проте, як це заведено в EcoFlow, ніхто не завадить вам підключити щось значно потужніше, адже режим X-Boost дозволяє видавати короткочасно до три і шість кіловати та постійно до два і чотири кіловати. Вистачить, звісно ж, для усього, що є у вас вдома, це без варіантів, але не в промислових масштабах. Окремо стоїть питання ємності батареї. Ви всі чудово знаєте, що існують монстри на чотири кіловати, яких вистачить на увесь день для всього взагалі, а є розповсюджені шістсот ватні пристрої. Наскільки особисто мені зрозуміло, то треті дельти створювались за принципом ось вам на базові потреби, а якщо потрібно, то можете розширювати. Тому батарея ємністю тисячу двадцять чотири ват-години – це золотий стандарт, який і в будинку є незамінним, і з собою можна взяти і за бажання розширити. Під навантаженням до шістсот ват станція працює дуже тихо, майже нечутно, а от якщо дати більше, то її шум стане вже помітним. Особисто мене задовільняє той факт, що в режимі Д Б Ж, тобто пропуску енергії через себе, вона залишається все такою ж безшумною. І так, Д Б Ж режим тут дуже крутий, адже час переключення складає менше десяти мілісекунд, що дуже швидко, і такої швидкості точно буде достатньо для того, щоб усі ваші П К, телевізори і консолі не вимикались під час вимкнення електроенергії.
А ще такий час – це безперервна робота три де принтерів та нас-серверів у випадку з плюс-версією, тобто це друга відмінність між ними. Ну і ще варто не забувати, що літій залізофосфатні батареї в цих станціях забезпечують чотири тисячі циклів зарядки до зниження ємності вісімдесят відсотків. Щодо питання, а наскільки вистачить, можемо ще тисячу разів повторити, але мені здається, що з цим вже всі розібрались, але якщо ні, у нас про це є окреме відео, можете його подивитися і там собі порахувати. Основною головною фішкою цих станцій є їхня швидкість заряджання, адже від нуля до ста станція відновлює ємність менш ніж за годину. І EcoFlow заявляють, що це найшвидший показник в цьому класі на ринку. І загалом, дійсно, в основному станції такої ємності заряджаються десь за півтори-дві годинки. Чому швидка зарядка корисна, годі її перераховувати. Най-найлогічніше при відключеннях світла. Якщо менш логічно, наприклад, потрібно вам її взяти з собою на природу чи на роботу, працювати якимись, не знаю, там інструментами, будь ласка, просто відновити ємність можна реально дуже швидко. Третьою відмінністю плюс версії від ванільної є вхід сонячних панелей. Якщо звичайна версія здатна прийняти максимум п'ятсот ват по цьому порту і заряджатись більше двох годин, то плюс версія може взяти вже два по п'ятсот ват, тому і час заряджання від сонячних панелей може складати усього сімдесят хвилин. Ну а від автомобільної зарядки обидві станції можуть сприймати до вісімсот ват, що відновить станцію менш ніж за півтори години. Окремо ще треба сказати про застосунок. Як би там не було, а застосунок EcoFlow був та досі залишається найкращим на ринку за своїми можливостями, адже можливостей автоматизації, планування та налаштування там просто якась ненормальна кількість. Знову ж, ідея полягає в тому, що ви можете використовувати таку станцію в парі з додатковими батареями до п'яти кіловат від Delta Pro три, Delta два чи Delta два Max і налаштувати все так, щоб вдень, наприклад, все працювало від станції, а вночі вони заряджались від мережі. Чи виставити все, наприклад, на конкретні відсотки. В деяких країнах ще працює функція попередження про шторм, і там станція сама все забере на себе в такому випадку. Пропоную, до речі, EcoFlow зробити інтеграцію з повітряною тривогою. Буде корисно. Якщо подивитись по цінам на станції по ринку, то EcoFlow зі своєю ємністю є чи не найдорожчою. Ба більше, в таку вартість можна знайти станцію з значно більшою ємністю. Проте там не буде такої швидкої зарядки, захисту від, від вологи та підтримки Д Б Ж для три де принтерів. Тому тут, звісно ж, кожен обирає собі за потребами. В той же час сперечати з тим, що EcoFlow робить одні з найкращих станцій на ринку, це, ну, дуже складно. А якщо з ними і трапляються якісь трабли, вони, як правило, швидко виправляються з оновленням програмного забезпечення. Тому, власне, нові EcoFlow Delta три та Delta три Plus – це чудовий вибір для тих, хто хоче отримати енергонезалежність, надійність та можливість розширювати її за допомогою сонячних панелей, смарт-генератору чи паверстріму, який дозволить віддавати надлишкову енергію назад в електросистему. Ось такими вийшли EcoFlow Delta три та Delta три Plus. Тож пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.